А раптом ніщо не минає безслізно, ніхто не зникає безслідно. І вчора, і нині, і прісно не мовили слово запізно, не стукало серце намарно, і в землю пішло не навічно, бо крутиться й крутиться смаргла й запалює згашені свічі.
Не витиснеш з каменю воду, не вернеш їм подих і вроду, хіба що воскреснуть камені в новім, щасливім іменні, у новім, немученім тілі, у Києві і в Тернопіллі, у Холмі, у Дуклі, в Канаді, в Австралії і у Гранаді. Одвічні й помоляться трійці і скажуть: а ми українці. У горах, на долах, в підземках ми українці з лемків.
Вірш розсотався вкупі з сном, лишився присмак слова на вустах і вітер ритму в серці, але й воно вже закриває стулки, ховаючи в собі, мов мушля райдужну піщину, прожиту на високій ноті мить, хто знає, може, там вона обернеться на перло многоцінне і викотиться наяву колись укупі зі сльозою на долоні у пересохле річище судьби, але цього ніхто вже не помітить.
Іванові Гнатюку, поетові, учителеві, другові. Ви прагнули чолом сягнути неба, і воно прихилилося до вас, відбило ваш гострий профіль і затяті уста на білій хмарині. Зараз вона пропливає над Україною, яку ви любили незрадно, лине від гір Карпатських до незрадливого і повертається до нас через Моринці та Звенячів. Дощить словами, але не маліє, не тане. Я бачу її, чую вас.